Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. З сімнадцятого по двадцять третє вересня нові акції в А Т Б. В цьому відео при оплаті карткою А Т Б знижки та новинки. Напій кавовий, лісовий горіх, макофе три в одному, сорок шість гривень та п'ятдесят копійок за десять штук в упаковці. Пряники, літній сад із начинкою від своєї лінії триста грамів двадцять сім гривень. Тісто витяжне філо заморожене двадцять дев'ять п'ятдесят, вага чотириста грамів. Своя лінія. Молоко згущене, незбиране з цукром вісім і п'ять відсотків жирності, чотириста сорок грамів, п'ятдесят чотири гривні. Молоко просто наше українське, пастеризоване тридцять вісім вісімдесят, вісімсот сімдесят грамів. Ікра мойви пробійна, водний світ п'ятдесят гривень сто грамів. Закуска з бужениною, торгова марка Пікнік меню двісті грамів двадцять вісім гривень. Насіння соняшнику несолене або солоне смажене від торгової марки День у день сто п'ятдесят грамів двадцять три гривні. Копієчки заокруглюю, щоб було зручніше слухати. Фігурні вироби від своєї лінії. Кукурудзяні палички сім шістдесят, менші упаковки по шістдесят грамів. Смак банан або персик. І більша упаковка сто сімдесят грамів за двадцять гривень. Смак полуниця. Томатна паста «Розумний вибір» дев'ять гривень тридцять копійок, сімдесят грамів. І чотириста шістдесят грамів у склі за сорок вісім гривень. Засіб мийний від своєї лінії для миття підлоги, плит, рідкий з ароматом лаванди або лимону сорок п'ять. Шоколад від Millennium Very Peri молочний, вага вісімдесят п'ять грамів, ціна сорок гривень. Нектари торгової марки День у день, яблучно-гранатовий або мультифруктовий, один літр за тридцять три гривні та п'ятдесят копійок. Пелюшки, поглинаючі одноразові, розмір шістдесят на шістдесят, десять штук від своєї лінії, п'ятдесят п'ять гривень. Підгузки Сені для дорослих двісті сім гривень розмір М, десять штук і двісті двадцять чотири гривні розмір Л, також десять штук.
Серветки паперові, білі, одношарові. Розумний вибір. двадцять вісім гривень за двісті штук. І новинки на полицях А Т Б з сімнадцятого по двадцять третє вересня. Знаєте, хочу створити таку рубрику е, "Розпаковуємо новинки з А Т Б". Напишіть, як вам такий варіант, формат відео, буде дуже цікаво. Маргарин столовий вершковий особливий двісті п'ятдесят грамів від торгової марки "Розумний вибір" двадцять п'ять гривень, сімдесят два відсотки жирності. Тістечка заварні з молоком згущеним триста шістдесят грамів сто сорок сім гривень, своя лінія. І тістечка заварні з кремом вершковим триста грамів сто двадцять сім п'ятдесят. Пельмені із м'ясом індички шістсот грамів, своя лінія вісімдесят гривень. Може, хтось вже скуштував новинки, то залишайте свої відгуки. Сік томатний із сіллю один літр, торгова марка "День у день" сорок чотири гривні. Засіб для миття вікон та дзеркал "Океанська свіжість" Неопюр п'ятсот мілілітрів двадцять дев'ять гривень. На цьому все. До нових зустрічей у нових відео.